Насправді я цього дуже чекав. Я хотів турнір, тому що коли я почав грати в мафію, я одразу почав дивитися «Мафія з лівшою». І оце саме турнір, саме ця розстановка балів, що від саме цієї гри залежить, в принципі, ну, а може і нічого не залежати, а може, в принципі, залежати те, що ти, чи ти будеш грати далі в цьому турнірі, чи ні. А от, і для мене, ну, реально це було дуже цікаво, і я дуже цього хотів. Я пам'ятаю, як ми тільки обговорювали, я прям цим горів, ми як з Нікітою говорили по відеозв'язку, там в нас було мільйон одна ідея. Ну, я був радий, насправді. Насправді, якщо ми будемо брати наші відборочні, подивитися, я пам'ятаю, я на першій грі відборочній відкривав стіл, і я говорив про те, що зазвичай всі хочуть на турнірі саме чорні карти, тому що вони, ну, їм легше було вигравати, і, в принципі, по балам там, ну, те легше, саме за рахунок чорних карт легше було піднятися в турнірній таблиці. Але коли в нас почалися ігри, і я такий дивлюся, а червоні почали набагато швидше себе знаходити. Шериф почав гарно працювати, і в чорних майже не було шансів на перемогу. На рахунок самого турніру, мені здається, це буде баланс десь 40 на 50. Я не хочу сказати, що чорних перемог не буде. Ну, от якщо у нас 5 ігор, мені здається, дві чорних перемоги, вони повинні бути. Ну, мені здається, вони дві будуть. Перше місце для мене поки займає сектантка. Пояснюю чому. Тобто в мене був Рубік сектантка. Чому сектантка? Тому що в неї є думки, в неї є логіка, яка працює, в принципі, по всій грі. І вона може свою думку донести місту. А, наприклад, якщо ми будемо брати Рубіка, в Рубіка також в нього, типу, дуже розвита логіка, він знає, як говорити, що говорити, і він будує реально команди з нуля, але в нього цим трішки важче донести місту. Наприклад, сектантка вибирає якийсь там шлях, який реально доходить всім. В Рубіка там більш такий замудрьоний. Тому сектантка в мене буде перше місце. Друге місце я віддав би більш універсальному гравцю, це Рубіку. Тому що, ну, все ж таки в нього досвід, він набагато довше грає, і, ну, це реально відчувається. От. А на рахунок третього місця, якщо ми будемо брати саме нашу топ-8, це між Нікітою і Крістіною. Просто Крістіна, вона, якщо червона, її дуже легко знайти. І, в принципі, коли вона чорна, її дуже легко знайти по емоціоналу. Тому, скоріш за все, третє місце я віддам Нікіті.
Хотів би опинитися з сектанткою. От, або з Кріс. Я пам'ятаю наші минулі ігри, ми виграли з сектанткою. Це, до речі, була перша чорна перемога в відборочних іграх. А з Кріс, тому що ми з нею грали в чорних, здається, тільки один раз. І мені просто подобається, як вона грає. Ну, в принципі, мафія у нас це командна гра, тому до міста прислуховуватись потрібно. Якщо там один гравець просить перевірку на якогось конкретного гравця, і я розумію з моєї суб'єктивної логіки, що вона буде нелогічна, я її не зможу зв'язати, і за рахунок неї я не зможу нікому дати чорний колір. Тоді я так перевіряти не буду. А якщо є декілька, ну, енна кількість гравців, яка просить перевірку на конкретну людину, тоді я, ну, піду її перевірю, тому що все ж таки, ну, місто просить, значить там щось не те. Але дуже часто роблю перевірки на власний розсуд. Насправді, я думаю, що це будуть найжорсткіші ігри, в принципі, за <laughs> історію каналу Янголик. Тому що, по-перше, дуже сильні гравці. Реально сильні гравці. Мені тільки не вистачає Каті. Катя. От. А гравці дуже сильні, і майже всі гравці, вони універсальні. І реально, мені здається, будуть гристися просто. І це буде круто. Це прям буде дуже круто. Шериф. <laughs> Шериф або Дон.
Ну, когда был прошлый турнир, я думала, что я не буду брать так участие, поэтому я думала, что и в этот раз так же, но я была рада, по крайней мере. Мне нравится вот это все, мне нравится играть. Мне просто я получаю удовольствие от игр, и неважно, это турнир или не турнир вообще. Поэтому, но то, что создали это и приложили большие силы к этому, то это классно, да. Ну, так как у нас игры закрытые в чате, то я тут уже склоняюсь к тому, что черных даже может быть больше. Например, из 5 игр 3 может быть победы черных. Ну, потому что уже полегче, когда чат, ну, не видит. И я не знаю почему, вот когда договариваются вот в Телеграме, ну, там нету ничего такого в плане, что мы делаем чего-то не того, что делаем обычно, но когда ты пишешь сообщение, <laughs> мне легче договориться, чем пальцами. <laughs> Поэтому, не знаю, я склоняюсь к тому, что черные выиграют больше и чаще.
У меня на первом месте Марина, потом Рубик. Объясняю, почему Марина. Потому что она все-таки девочка, и женская интуиция — это очень на самом деле сильно. Рубик, потому что очень логично все думает. И у меня такое двоякое. Я выберу Никиту. У меня между Никитой и между Машей. Почему-то у меня вот такое топ-3. <laughs> Я уже играла так с Мариной, конечно же. Поэтому мне легче, когда мы в одной команде, мне с ней намного-намного легче. Так что с Мариной либо с Никитой. И с Никитой легко. Смотря какая ситуация. Например, шерифские карты. В турнире у меня было 3 шерифские карты. И получается, я слушаю город. Если, например, есть вопросы, я проверю. Если прям все чернят кого-то, я проверю. А так иногда делаю на свое такое, свои какие-то такие проверки. Просто получить какое-то классное настроение. Вот это. Кайфануть. Неважно, какое место, неважно, какой результат. Просто получить кайф и всё. Ага. Ну, если честно, мне не нравится ни шериф, мне не нравится ни мафия. Я обычно люблю играть в классике за обычного мирного, потому что ты не знаешь, что происходит ночью, и ты пытаешься больше разобраться, больше слушать как бы даже. Поэтому обычный мирный, безролевой, скажем так, и все.
Спочатку подумала цікаво, потім думаю, чи вистачить у мене на це часу, але чогось бажання було більше, чим можна було подумати, і тому дуже захотіла приєднатися до нього. Я вважаю, що в нас дуже сильні гравці, і перемоги мафії однозначно могло б бути більше, але все-таки мирних гравців більше, тому вважаю, що червоних буде більше. Я думаю, це Маринка, сектантка, це 100%. Потім, мабуть, Рубік і, мабуть, Влад. Мабуть, з Нікітою, так як коли в нас були відбори, у нас з ним саме найкраще вийшов цей тандемчик.
Ну, щоб сказати, що мені часто попадала карта шерифа, ну, не дуже, але й не дуже рідко. Роблю чисто за своєю більше інтуїцією, але спираюся на місто, на вибір міста, хочеться більше допомогти, але більше за своїм розсудом. Ну, я би вважаю, що це по-любому це мають бути якісь позитивні емоції як для учасників, так і для всіх глядачів. І тому тільки найприємніші якісь спогади і переживання. Ну, мабуть, взагалі всі цікаві. От, наприклад, і мафією бути цікаво, що ти щось там думаєш, вихитровуєш, вимудровуєш, як це його сказати. І так само мирним ти більше питаєшся почути це все. Але, мабуть, все-таки найкраще це бути шерифом, коли ти трішечки щось знаєш більше, ніж всі інші. І вже на цьому будуєш якусь свою розповідь.
Моя перша реакція. Ну, насправді, багато хто з гравців, коли почули саме за турнір, вони почали щось готуватись, почали щось передивлятись, якісь ігри, якісь там динаміку якусь прораховувати. Я собі так, ну, турнір, ну і то добре, прийму участь, пройду і не пройду. Насправді, такої прям мотивації прям в фінал пройти не було. Я більш грав для себе, а не для цих переможних балів, так сказати. Перемог. Ну, дивіться, у нас гравці насправді сильні. Я вважаю, що перемог більше може бути за мирних, ніж за мафію. Але ж, дивлячись, хто попаде в мафію насправді. Бо у нас є такі дуже веселі тандеми з мафією. Тому насправді це буде жорстока заруба, я вам скажу. Ну, я думаю, перша Марина, сектантка. Вона насправді, в неї така дуже цікава позиція гри стосовно, ну, як вона грає. Вона, будучи чорною, може таке просто там намолоти, і ти такий сидиш, думаєш, та ну ні, ну вона червона сидить, а тут бац, потім і розумієш, що вона мафія насправді. Але все одно, будь-яких з гравців, навіть будучи чорними, вони взагалі-то в якийсь момент можуть проколоти себе, да, там, за математичним складом, за якоюсь помилкою, і ти потім це акцентуєш на цьому увагу просто і знаходиш чорними. Але ж перша буде Маріна, друге, я думаю, буде Рубік, але Рубіка іноді я взагалі не розумію. <laughs> От слово зовсім. Ну, мені знаю, мені складно його розуміти, але коли я його розумію, <laughs> то тоді я розумію, якою він картою сидить, або червоною, або чорною. Ось такий момент. А третій, я не знаю. Мені здається, Влад Зеленко.
О, ну Кріс, ну команда чорних. Ну, <laughs> я би зіграв з Кріс. Якщо б в мене був би ще вибір, мені б здається, що це була Маша. У нас були переможні ігри на відборочних турах за мафію. Насправді то або з Марією, або з Кріс я би хотів опинитись у чорній команді. Ну, під час відборочних ігор, насправді мені, ну, я частіше, так скажемо, втягував шерифа, ніж до цього. Стосовно перевірок, я вважаю, тут повинен бути баланс. Тобто ти повинен слухати і місто, і ти перевіряти для себе найпідозрілішого чого. Бо тому що тобі потрібно буде потім довести. Якщо ти просто перевіриш якогось гравця особисто для себе, так, і потім місто тебе не зрозуміє, на що ти його взагалі перевіряв, ось тут може бути помилка. Не бути егоїстом, я так кажу. Як коли ти граєш за шерифа, не будь егоїстом, слухай місто і роби якийсь аналіз. Тобто, якщо тобі дійсно дають якісь аргументи, чого саме потрібно перевірити, ти вважаєш, що це є за потрібним, ти йдеш і перевіряєш. Ой, ну я вже сказав, це буде люта заруба. Ну, сильні насправді учасники. Учасники сильні, тому ігри будуть не з легких. Це остаточно. Буде дуже весело насправді спостерігати за цим. О, моя улюблена карта — це мирний житель. Я просто обожнюю за мирного грати. Чого саме мирний житель? А якщо ми беремо якісь активні ролі, це дон, мафії, шериф, там якимось, які мають якісь ходи, там потрібно розуміти, чого саме ти це робиш. Так? Тобто тобі потрібно продумувати, там щось доводити. А будучи навіть мирним, грати цікавіше. В тебе за мафію вже відкриті якісь карти, і за шерифа ти теж бачиш карти. А будучи мирним, ти сидиш і ти просто аналізуєш гру. Тобто тобі не потрібно продумувати, що ти там будеш робити вночі. А мені ще насправді цікаво дуже доводити, сидячи за мирним, що ти мирний житель. Тому що, ну, вскритися там, візьмемо навіть не турнір, якимось лікарем або шерифом, ну, насправді, набагато легше, і тебе місто порахує цим. А ти спробуй нуликом, сидячи, довести, що ти є мирний житель. Оце насправді дуже цікаво.
Чесно, я думала, чи мені вийде взагалі там якось пройти, чи назбирати хоча б якісь бали, тому що, ну, я бачу, як грають інші порівняно зі мною, блін, мені до них ще далеко і рости, і рости. Тому що мені дуже тяжко виговорюватися, складати речення і слухати, і правильно об'яснити, чому я з цією людиною не граю або граю. Ну, тому що дуже часто що в мене каша в голові, і дуже тяжко це людям пояснити, коли ти сидиш особливо мирною людиною, тому що не дуже вірять. Це залежить, хто буде мафією сидіти, тому що, я думаю, коли сидять мафію сильні учасники, по яким дуже тяжко прочитати, ким вони сидять, мафією чи мирним, тоді в таких випадках виграє мафія. Ну, я думаю, що більшість буде мирних перемог. Одна сектантка, тоді друга Крістіна і третій Нікіта. Певно, сектанткою, тому що, ну, її дуже тяжко розкусити, ким вона сидить. І коли з нею в команді, то більше шансів на перемогу, ніж на програш. Ну, з шерифом я не часто граю, але більшість я дивлюся, що якщо дуже багато просять, там, особливо хто саме більше для них чорнить, тоді я провірю одного на їхній розсуд, а другого провірю, ну, це того, кого тяжко мені прочитати. Чесно, би хотілося, ну, трошки підтягнути себе в цій мафії класичній, тому що, ну, чесно розумію, що я би сюди не попала по балах, тому що, ну, я не настільки сильний учасник, як всі інші. Тому би дуже хотілося, ну, як то сказати, не підвести інших, і щоб ігри пройшли на супер. Чесно, шериф, тому що коли ти сидиш шерифом, ти провіряєш людину і ти знаєш, чи вона для тебе сидить мирною чи мафом. Ну, з такою ролью набагато легше сидіти, але головне себе дуже скоро не здати, тому щоб тебе мафія не прибрала в перший або в другий день, щоб більше допомогти місту.
Ну, я был дуже сильно доволен. Я уже люблю играть в классику. Ну, типа, я когда даже пришел, типа, сюда к вам вообще, то я вообще только знал классику. Ну, я дальше начал узнавать больше ролей, и, типа, и мне дальше было интереснее играть. Ну, я думаю, что больше будет красных. Потому что, ну, как бы, людям, когда красные, они пытаются найти, если адекватно, ну, как бы, я считаю, что будет больше красных, потому что осталось 8 сильных игроков, и мы разберемся, и будет выигрывать только мирные. Маринка, Никита и Рубик.
З чорними? Ну, це двоє я хотів би зіграти. Це. Не, ну у меня хорошо получается ще с Кристиной. Я не знаю, ну хотелось бы, если играть с черными, то я хотел бы сыграть там со всеми, ну типа с каждым по очереди. У нас только игр не будет, как бы. Не, когда я играю за шерифа, я то, что я подумал, то я и так и делаю проверку. Город я очень редко слушаю. Что я выиграю? <laughs> А вообще, вот в классике у меня вот по турниру я понял, что у меня любимая, типа, была мирные. Не, вообще, еще хотел бы часто, ну, типа, вот, как я говорил, что у меня есть план на шерифа. Вот я хотел его использовать, но я надеялся, что у меня получится. А вообще, вот если в общем, то я люблю играть за мафию.
Оце, напевно, головна проблема модератора або організатора цього всього, бо я з самого початку знала, що він буде, я знала, що він планується. В принципі, такої глобальної реакції в мене не було, але я була дуже здивована в приємному сенсі, того, що це по факту перший український турнір з класики, де і, в принципі, який відбувається в онлайн-режимі, тому я була здивована дуже. Я думаю, червоних. Це класика жанра, їх завжди більше, ніж чорних, але чорних би теж було приємно побачити в фіналі. Я думаю, це Владос, Нікіта і Кріс. Кріс, Малюк, напевно, у нас з ним непоганий тандем виходить, він мене розуміє з полуслова. І, мабуть, ну, було б непогано спробувати з Рубіком. Я ще з ним не була жодного разу мафії, тому було приємно. Я насправді дуже рідко слухаю місто, роблю на власний розсуд через те, що місто не завжди може просити те, що воно хоче. У мене була один раз гра, коли Дон попросив на себе перевірку, і я думаю, ну зараз піду, скоріш за все, це мирний гравець, залишу йому роль, і мене вб'ють вночі, і все буде хорошо. Я прийшла, перевірила, а він оказався чорним гравцем, і така була несподіванка. І зняли потім Дона. Де, я думаю, буде жорстка заруба. Якщо чесно, думаю, буде заруба, того що стіл зібрався з одних сильних гравців. Тобто слабих за цим столом немає і бути апріорі не могло. Дон. Я дуже люблю Дона, я люблю керувати процесом вбивства мирних жителів, в принципі. Тобто там набагато легше дати динаміку, набагато легше зрозуміти чи почути шерифа, плюс додатково ще можна його знайти. Тому, в принципі, це Дон.
Офигел. Офигел, а чого офигел? Бо, ну, по-перше, якщо турнір, то там не прокатить гра, типу, мені нравится, мені не нравится. От. І треба буде грати тупо на рівні. От, тут я офигел. А інше це те, що, ну, раніше я ніде не бачив, що буде турнір. Мені стало цікаво, бо я приймав участь лише в офлайн турнірі. А тут бабам, онлайн турнір, я думаю, все, буду грати, буду насолоджуватись грою і так далі, і тому подібне. Так що я офигел. Чесно, я чесно не знаю. Тут все залежить від фарту, розумієш? Ну, типу, якщо червоні гравці знайдуться, то, звичайно, буде більше червоних перемог. Якщо мирне населення буде грати в якісь емоції, лише за своєю думкою, то, мені здається, буде більше чорних перемог. Сектантка, хто там пройшов? Кріс пройшла і Нікітос.
Да.
Оце мій топ-3, яких я боюсь. Однозначно Кріс. Однозначно. Лише за місто. Ну, типу, що місто просить, і так далі. Якщо моя думка не співпадає з містом, я намагаюся на своїй хвилині пояснити місту, донести свою думку, і якщо місто мене підтримує, то я буду йти перевіряти на свій власний розсуд. Якщо я в грі не розбираюсь, я буду слухати лише місто. Зараз, секундочку. Ой, да тут, я не знаю, в мене немає улюбленої карти, ну, чесно. Скажу так, мені важко грати мафію або доном, але важко не в тому плані, що мені там треба переконувати місто, схиляти на свою сторону. Ні. Мені важко, бо або в першу, або в другу ніч я все, я в перевірці шерифа. І тому, ну, типу, якось так. Я не пам'ятаю ігор, ну, де я чорним, я би просидів, ну, там, 3 дні без перевірок. Тому саме з цього моменту мені важко грати мафію. У всіх інших моментах Немає улюбленої карти, бо, як сказав один класний гравець, коли ти сидиш доном, в тебе більше різних можливостей. Чому? Тому що ти знаєш, хто мафія, ти знаєш, хто мирний, і ти навіть після першої ночі є шанс дізнатися, хто шериф. І ти просто знаєш ролі усіх. Тому от у Дона, типу, найбільше можливостей. Шериф, він знає лише свою карту і все, і там по одному перевірку, тобто менше можливостей. У мирних ще менше можливостей. От. А от Дон, то знаєш, як цей, як його називають? Дирижер в оркестрі. От, він просто махає паличкою і намагається направляти мирне місто по неправильному шляху для того, щоб